І з вами на зв'язку знову Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії. Сьогодні ми поговоримо з вами про терміни видачі дозволу на проживання під час конвертації з тимчасового захисту на робочий дозвіл на проживання. Ви часто запитуєтеся, на скільки років мені видадуть дане пермессо. В мене відповідь завжди була, ну, законодавство Італії передбачає видачу першого пермессо з договором, трудовим договором детермінато, тобто з визначеним терміном, максимально пермессо на один рік. А якщо трудовий договір без терміну закінчення, тобто індетермінато, тоді від одного до двох років. Але, увага, увага! Стався випадок, коли я з моєю клієнткою ми підготовили максимально коректно документи, надали все і більше, напевно, що квестура Асті не змогла нам відмовити не тільки у конвертації, але дала permesso di soggiorno per lavoro subordinato на три роки. На три роки. Вау, класно! Ця дата передбачена, звісно, тільки для осіб, які поновлюють дозволи на проживання. Но, як бачите, інколи бувають сюрпризи і приємні сюрпризи. Тому правильно готуйте документи, звертайтеся до правильних осіб за допомогою, щоб проконтролювати всі деталі, щоб все особа, спеціаліст, експерт врахувати могла, і тоді успіх гарантовано. Так що, вау! Не правда ж? А ви на який термін отримали ваш дозвіл на проживання?